Опача. Депутатішки, дивіться. Які чистесечки. Тільки очі тільки світяться. Ой, йо-моє. Тут свободні клеточки ждуть наповнення. Пожалуйста, обласна рада теж свободна, замита. А тут бойці вже ждуть на наступному тижні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять бойців на здачу. Ой, йо-моє. А тут бойці ще будуть місяців півтора-два рости. Привіт, братва! Що там? Що за движуха? <laughs> Йо-моє. Пацани, що там за двіж? Йо-моє. Фу.